Сьогодні на вас чекає розпаковка новорічних подарунків від IMAGE Skincare. Поїхали! І почну з першого. Дуже гламурна золота косметичка. І в ній у нас набір міні. Дуже зручно для мандрівок. Набір для омолодження, для потужного, скажімо так, такого більш інтенсивного, для надання ліфтингу, сяєння і корекції зморшок. Набор засобами лінії Ageless. Такий подарунок, який ви можете повісити навіть на ялинку. Це патчі під очі з дренуючим ефектом і лікувальний бальзам для зволоження губ. Звісно, куди ж ми без антиоксидантів? Anti-age серум, молочко з вітаміном С і зволожуючий ес пе еф тридцять нададуть шкірі сяєння. Набір для дезбалансованої, чутливої шкіри для зволоження і укріплення. Це Ormedic, Vital C, інтенсивно зволожуючий бустер і матуючий ес пе еф тридцять. І набір у такій а, дуже красивій новорічній упаковці. І в ньому у нас повноцінний догляд для омолодження, для сяяння, для зволоження і для захисту, звичайно, нашої шкіри. Обирайте для своїх рідних і коханих подарунки від бренду IMAGE Skincare.